Спитайте Петра Олексійовича, чого він не посадив Медведчука, коли був президентом. Невже було незрозуміло, що той зрадник?
Тому що, і дуже дякую, тому що функція президента в демократичній державі не саджати чи випускати. Для цього є суди, для цього є правоохоронні органи, для цього є прокуратура. Ви обираєте президента не для того, щоб він саджав чи випускав.
Ну, тоді це питання реформ.
Парламент призначає, от щодо реформ, ми провели судову реформу, ми створили антикорупційні органи, ми створили новий Верховний суд, ми робили все можливе для того, щоб внаслідок реформ були необхідні речі для руху нашої країни в Європу. Але, друзі мої, демократія і свобода – це означає функціонування верховенства права. Ніхто не може бути запроторений за грати волею президента. Інакше у нас була би там, якби була би воля, яка там підписом робиться, то власник каналу 1+1 Медведчук мав би бути в в'язниці, власник каналу 1+1 Коломойський мав би бути в в'язниці.
Власне.
А хто там очолював канал?
Ну, зараз Коломойський же ж в'язниці.
Ні. Тоді хто очолював канал? Канал Медведчука.
Який? 1+1?
Да?
Зеленський?
Звичайно.
Ну, ні, я пам'ятаю це.
А хто був до цього керівником каналу «Інтер»?
Ну,
Так от я кажу, незалежно від того моїх симпатій і антипатій, не може від волі політичної фігури, навіть такої високої, як президент, визначати без суда, визначати без відповідних слідчих матеріалів долю будь-якого українця, незалежно від того, він подобається чи ні.
а якби у вас була така можливість?
Але я слабка людина, і звичайно, що якби я керувався власними почуттями, ой, дров би були наламали. <laughs>